Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. четвертого серпня Єрмак таки покинув країну після вчорашнього замаху, інформацію підкреслюють. Зараз нависла загроза не тільки в Покровському та Часовому Яру, але й на Запорізькому напрямку. Армія просить трактори у місцевої влади для зведення оборонної лінії в тилу, але ніхто нічого не дає, бо сраний трактор можуть знищити. Прошу владу звернути увагу на цю проблему. Чому приватні підприємці готові на такі кроки, а запорізька адміністрація – ні. Час витрушувати те лайно з кабінетів, доки не пізно, пишуть телеграм-канали. Ще один військовий пройшовся по раді, далі мовою оригіналу.
Мене вражають оці новини. Про цих Гетьманцев, блін, математик. Каже, треба, щоб мобілізація пройшла, щоб чотириста або п'ятсот тисяч мобілізувати, треба ще сімсот двадцять мільярдів гривень. І він каже, я не знаю, де їх брати, і будемо залучати, навірно, податкування. Ну, у них є мисль, блядь, у них мисль приходить з бідних людей, які платять податки, і ще більше грабануть, піднять податки, типу, в економіки, і з цих податків потім мобілізувати військових, блядь, сімсот двадцять мільярдів, блядь, представляєте скільки? В одному мільярді, блядь, тисяча мільйонів. Сука, а чого ви не хочете трясунуть, блядь, Резнікова там, чи е, отого, як його, Гринкевича, блін. Чого ви не хочете потрясти нормальних, сука, блядь, підарасів? А для чого вам гроші вообще сімсот двадцять мільярдів? Для чого? Для того, щоб ліпити, блядь, оці ось реклами, нахуй, на банерах. Воно все, вся Одеса в рекламах, в банерах, блядь. Ніхто не ведеться на цю хуйню, на ваші банери. Ви витрачаєте, сука, до хіра грошей на ці реклами. Ніхто не повірить вам. Ви спочатку зробіть нормальну владу, заробіть довіру, заробіть авторитет, і потім підіть вперед, і потім за вами підуть, і підтягнуться за вами самі. І не треба будуть, блядь, вам мільярди собирати. Люди самі встануть і зберуть все, що треба. З вилами, з лопатами, блядь, зліпимо дрони. Я вам кажу, с-, ви просто, мабуть, не вірите в силу нашого народу. Ви щас, якщо настроїте народ проти себе, вам пизда всім. Я вам кажу, будете, блядь, як отой казав, блядь, будет лететь пух и перья, нахуй. Пух и перья, я вам отвечаю просто, ви задумайтесь об этом.
Юрій Бутусов підкреслює, критичні втрати наших військ на фронті та захоплення нашої землі росіянами у значній мірі відбувається через відсутність будівництва лінії оборони. першого грудня двадцять третього року Верховний головнокомандувач Зеленський наказав почати будівництво оборонних споруд на фронті. Але крім промови, влада досі нічого не зробила по справі. На даний момент на найбільшій частині об'єктів, які були намічені для будівництва, навіть не розпочато інженерних робіт, а там, де розпочали, є тільки початковий рівень, не завершено жодного об'єкта. Темпи просто мізерні, в той час як Верховний головнокомандувач Зеленський та його підлеглі міністри та генерали розповідають, що треба берегти життя солдат, насправді не робиться пріоритетне та найважливіше для збереження життя воїнів – оборонні споруди. Уся наша оборона – це те, що встигла викопати піхота своїми лопатами, якісь деревця, які піхота сама собі зробила для перекриття в сусідній посадці, тому втрати у нас шалені від гранат з дронів та гранатометів від мінометів. Так, тому швидко ворог нас вибиває вогнем, вибиває, бере у полон тих, хто вижив.
Так, заміна Залужного на Сирського у побудові лінії оборони нічого не змінила та змінити не може. Як я і писав, виділення матеріалів для будівництва, мобілізація будівельних організацій з технікою та персоналом – все це не питання військових. Армія не має такої кількості інженерних підрозділів, щоб проводити масштабні будівельні роботи на фронті бойових дій. Міністр оборони Умєров, як завжди, займається якимись очевидними речами і боїться піднімати питання будівництва, бо знає, що якщо питати про гроші, то можна вступити в конфлікт з офісом. Тому усі у владі роблять вигляд, що оборонні споруди – це не їх відповідальність. У той час, як Росія з жовтня двадцять другого року вздовж усієї лінії фронту будує якісні оборонні споруди, Україна, захищаючись від ворога, який набагато переважає в кількості людей та озброєння, не будує лінії оборони. Ще один з реальних злочинів слуг народу: дуже багато наших людей щодня гинуть через бездіяльність влади. В той же час в мережі знову форсять допис військового руху. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, коли набирають молодих гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона, солдати яких бригад не екіпійовані як ес ес у Т Р О. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Twitter, телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, сказати, що все добре. Велике інтерв'ю таких солдат не беруть. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму, відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків з зе ес у, у вас перед очима такий образ солдата. Але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Вони не чули про реабілітацію, про П Т С Р теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього, тому вони і просять інколи відправляти їх на лікування, не дивлячись на все. Такі солдати вражають сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожче, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забувайте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.